Порожні поля, мокне земля, дощ поливає, коли це буває? Рудий Єгорка впав на озерце, сам не потонув і води не сколихнув. Що це таке? Переглянувши навіть таку незначну кількість слайдів про осінь, стає очевидним, чому осінь в різні часи надихала письменників, поетів, музикантів і, звичайно, художників на створення прекрасних творів, що передають різноманіття кольорів осінньої палітри. Гарна природа в цей час року, і небо, і ліс, як єдине ціле, і відображення лісу у воді, і кожне дерево окремо, неповторно і прекрасно. І земля, вистелена килимом з багатьох різних-різних листочків. І кожен листочок з будь-якого дерева цікавий і гарний по-своєму. Так і хочеться закарбувати цю красу. Я люблю милуватися формою та барвами осіннього листя. А нещодавно знайшла в інтернеті роботи іспанського художника Лоренцо Дюрана. Він виконує зображення на листях дерев. Перегляньте це фото. Вони чудові. Інша художниця Наталя Мачишина теж графічно намалювала дуже гарні осінні листочки. Природа у побуті слово «природа» часто вживається в значенні природне середовище проживання, все, що не створено людиною. Палітра кольорів. Палітра кольору – фіксований набір, діапазон кольорів і відтінків. Різноманіття. Різноманіття – велика кількість чого-небудь різного. Форма – зовнішній вигляд, обрис предмета, пропорції – співвідношення величин окремих елементів, зображення або співвідношення розмірів частин предмета. Подивись на листя різних порід дерев. Вони мають свою особливу неповторну форму. Для того, щоб її відтворити у лінійному рисунку, необхідно зрозуміти особливості будови кожного листка. Усі листки різноманітні, але придивившись уважно, ти помітиш, що в основі їхньої форми лежить одна або декілька простих геометричних фігур.
Аналіз натури і визначення найпростіших геометричних фігур, що її складають, допоможе зобразити будь-яку складну форму. Ще раз, форма – зовнішній вигляд, обрис предмета. Відтворення форми всіх предметів починається з визначення їхньої пропорційної будови. Розглянь зображення листя різних порід дерев. Зверни увагу на особливості їхньої конструктивної будови. Визнач, з яких простих геометричних фігур можна скласти форму окремих листків. Є такі породи дерев, листя котрих складається з окремих листових пластин, що подібні за формою, але відрізняються за розміром. Таку форму листя називають складеною. Обери декілька різних за формою листків і визнач їхню конструктивну та пропорційну будову. Відтвори зображення листя за допомогою простих геометричних фігур, використовуючи лінійний рисунок, як це показано на малюнку. Подивись на зображення листя, виконане художником. Зверни увагу на те, як за допомогою графічної техніки автор передає форму та деталі кожного листочка. Виконай зображення листка обраної тобою породи дерева, наслідуючи учбовий поетапний малюнок. Зверни увагу на використання комбінованої техніки, тобто акварельна заливка та виділення форми й основних деталей за допомогою лінії і штриха.